Хай, підписники, і ми ліземо в пещеру. Якусь.
Обережно.
Я обережно. О, почувствував дно. Нормально. О. Жесть. Тут же майже нічого не видно.
Ну все, бачиш.
Коротше, далі ми не поліземо, бо там або нема проходу, або ще щось. Ну, структура тут, звісно, да.
Бачиш, куди лізти?
Угу. О! Фу, ми вилізли.
Я думала, що вона трошки довша. Ти вимостила футболку ззаду, да?
Вилізли.
Футболку вимостила ззаду.
Ні.
Обережно.
Конечно, да. Нормальний тунельчик такий.
Йдемо туди, да.
Ми зараз підемо ще наліво. Так. Нормуль. Ми кудись спускаємося все нижче, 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 нижче. Так. Фу. Коротше, хто любить активності, хто таке любить, приїжджайте в Карпати, за Карпати, шукайте на такі тури і лазите.
Глянь, яке волос. Що таке волос? Ну, територія, грубо кажучи. Це як адміністративний, коротше, поділ.
Вау.
От ну, якою вони
О, тут якась стежка. О, там внизу річка, щас підемо. Там внизу річка є. Так.
Інформації багато.
Це стежка куди вже?
І дай, <laughs> стежка. Її, походу, заблокували, но ми.
Нам треба подивитися.
Но ми екстремали, да. Значить, ми робимо отако. Все. Во, якщо що, во, ми прямо під паркан.
Ти вже підсипати.
Фу. Фу. Нормальна висота.
Дальше не лізь.
Тут далі й немає куди лізти. Розщелина. Ще розщелина. Моя мама. О, ще якийсь щель. А це було що таке? А, все, понял.
Ти зробив собі якусь дірку.
Ну, нормально.
Нас ти зробила собі сам там. Куди ти поліз?
В деяких місцях навіть поросли сталактити.
Звідки ти знаєш такі слова?
З інтернету і не тільки.
Лавом, да? Давай просто зараз зараз. Типу відійду трошки вниз.
Текс. Сталактити. Їх багато. Доволі.
Ярослав, махай привіт. Так буде видно. Отак.
Дуже інтересно.
А ну стій, стій, стій.
Дивишся на мене, ні? Ти що прям з плеча?
Ще тут щось писали.
Ти мене сфоткаєш, тільки там, знизу.
І ви знаєте, як замічу щось цікаве, знову вам покажу. На цьому я завершую поки. Всім пока!